Один день в селі у моїх батьків. В гостях ми були шість днів, але записала я один. Так як тепер я живу за тисячу кілометрів від батьків, то приїжджаю я рідко. Один раз на рік, але вже зі своїм чоловіком. Мені в селі дуже подобається, тому що я тут почуваю себе наче на курорті, мені видають одяг, мене розважають, мене кормлять. Це наче найкращий санаторій, який я могла собі уявити. Речі, які ви бачите на мені, це ті, які в мене лишилися зі школи, з університету або зв'язала моя мама. Після закінчення моєї morning routine я вдягаю тапки і валю на кухню. Так, не у всіх є кухня в хаті. Це літня кухня. О, мама вже не спить, вже щось готує. А сніданок мені приготує мій чоловік. Якщо він знайде сам все потрібне на кухні, то ми будемо їсти омлет. Як ви бачите, снідати буду я не сама, мені будуть заглядати в тарілку збоку. Мама знайшла ось такий вінтаж. І сьогодні ми будемо готувати на ньому горішки. Наші горішки вийшли просто неперевершені, тільки погляньте, які вони гарні. Але це ще не все.